Мирославко, як ти пояснюєш вчителю, чому не готова до уроку?
Я тобі на трембіті, лиш одній в цім світі, розкажу про свій жаль.
Кирилко, що заважає тобі бути уважним на уроці? Дмитрику, розкажи, як ти вдома вчиш домашні завдання?
А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все.
Андрійку, чому ти запізнюєшся на уроки?
Час рікою пливе, як зустрів я тебе.
Даринко, чому ти навчилася на уроках музики?
Так навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Даринко, як ти реагуєш, коли однокласник просить у тебе списати домашнє завдання?
Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні?
Маргаритко, як ти удома готуєшся до контрольної роботи?
Собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Ілюша, як ти можеш описати перерву у нашій школі?
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло.
Матвій, де ти був на останньому уроці?
На горі на кручі, там сиділа пара.
Маргаритко, як ти просиш вибачення у вчителя?
Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями.
Мирославко, чи стильно одягається ваша вчителька?
Буває, часом сліпну від краси.
Даринко, як ти так швидко встигаєш за перерву зробити усі свої справи?
Людина нібито не літає, а крила має, а крила.
Даринко, з яким настроєм ти йдеш до школи?
Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
Кирилко, яка твоя реакція, коли ти отримав дванадцять за контрольну роботу?
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.